Доброго ранку! Мене звати Катерина Лукінова, я психолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як відновити себе в стані емоційного вигорання. Можливо, дехто з вас чув, що таке емоційне вигорання. Емоційне вигорання – це синдром постійної втоми, яка не проходить з часом, а тільки підсилюється. Вона спостерігається зараз під час війни у дуже багатьох. Постійні стреси, напруга, потрібно робити свою роботу, підтримувати дітей, дивитися новини, і вже пройшло дуже багато часу, коли ми емоційно почали вигорати. Я спостерігаю це в своїй роботі з клієнтами щоразу, і ми знаходимо способи, як цього позбавитись. Отже, перші симптоми, по яких ви можете зрозуміти, що у вас емоційне вигорання, це постійна втома, яка не проходить, а лише накопичується. Ви роздратовані, вам хочеться спати, ви часто можете відчувати такий пригнічений настрій, можуть з'явитися головні болі, небажання спілкуватися, робота робиться на автоматі або взагалі до неї не виникає інтересу. А загалом потім просто зникає блиск в очах і навіть бажання прокидатися. Емоційне вигорання може привести до апатії, депресії, розладів здоров'я. І тому дуже важливо бути бережним до себе і спостерігати ці стани. Якщо цей стан триває більше 2 тижнів, можна говорити про те, що у вас вже є перші стадії емоційного вигорання. І краще не чекати самого кінця, тоді, коли вам не захочеться встати з ліжка і будь-що робити. Краще попередити це відразу. Коли ви помітили у себе, що у вас з'являється небажання щось робити, ви вже не можете радіти, вас нічого не включає, навіть ті речі, які включали раніше, потрібно в першу чергу потурбуватися про себе. В емоційному вигоранні відбувається процес, коли на вас дуже велике навантаження, ви його несли-несли і організм виснажився. Як же відновити себе і що в цьому може допомогти? В першу чергу потрібно переглянути свій графік і викинути все зайве, ту роботу, яку ви можете відкласти, не робити, поручити комусь, або просто не звертати уваги, змініть свій графік, облегшіть його максимально в половину. Другий момент – уділіть увагу сну. Ваш організм і так хоче спати, і зараз важливо додати 1-2 години сну або по можливості хоча б на півгодини денний сон. Наступне – це слідкувати за своїм харчуванням, саме за корисними продуктами. Далі важливо зрозуміти, пізнати себе, що вас наповнює. Так, ви зараз можете не усміхатися і не радіти, але з часом, поступово, якщо ви будете робити речі, які дають вам силу, ресурс, викликають енергію, і ви побачите, як зміниться ваш стан. Емоційне вигорання не проходить після відпочинку або короткої відпустки. Цей стан ви входили не відразу, це теж було ось, скажімо так, на протязі року, і, звісно, на це потребується час. Тому Відмовившись від однієї роботи, але на другий день наваливши, набравши в себе більше, так не буде. Це потрібно така терапія, от наче як в санаторії, місяць, два, коли вам набагато більше вільного часу. І просто дайте собі простір. Самі запитаєте, що ви хочете робити, чим ви хочете зайнятися. Емоційне вигорання, воно говорить про те, що ваш організм уже потребує допомоги. І до себе в цей момент потрібно відноситися як до дитини. Коли ваша дитина захворіла, що ви в першу чергу? Ви можете їй там не дати зробити домашнє завдання, хочете, щоб вона полежала, відпочила. Тобто ви про нього турбуєтесь. І турбуватися про себе потрібно в першу чергу, тому що коли ви забезпечите собі спокій, ресурс і здоров'я, ви зможете це передати своїм дітям, своїм чоловікам, і це буде на благо перемоги України.